Що зараз буде? Фух. Хопа! Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. Зараз, перш за все, проведемо розпаковку просто шикарного шприца, де замовити шприц і будь-яке обладнання, яке ви можете побачити в нас. Так відразу вам скажу, це інтернет-магазин Kitchen Line. Інтернет-магазин професійної техніки для кухні. В мене є попередній ось такий ось електричний шприц, там далі я вам трошки розповім. Цей шприц має набагато більше можливостей, той, що в коробці. Вау! Опача! Це шприц гідравлічний. В комплекті, бачите, навіть ключик вісім десять, навіть викрутка. Люблю ці моменти знімати плівку із чогось новенького. А ще коли новеньке є продуктивним. Все. Робочі органи фахівцево помили. Тепер встановлюємо на місце шприц. Головний робочий орган. Ось так він буде стояти у нас тут. Чікс. Збираємо нашу конструкцію. Тут, бачите, отака от у нас головешка. Отакі от капітальні гайки. Це все потужне і мощаве для того, щоб можна було найв'язкіший фарш набивати в оболонку. Це покращить наші ковбаси. Отаким чином. Хоп. Так, і сюди встановлюємо цевку. Ну, мені здається, має бути ще товстіша одна. Отпустили, відкрили, накидали фарш. До речі, тут на ручник можна поставити його. Все зафіксовано, дуже зручно. Ножкою натиснули, регулюється швидкість подачі і так далі. Такий от кутер. Ось ось, отакий він професійний. Якщо ви плануєте спробувати робити сардельки, то можна з цим кутером пробувати. Ну, але в великих кількостях, понятно, ви не зробите. І, і подрібнюємо таким чином. Все, буквально пару секунд відміряємо часничок. І переносимо цю всю нашу смакоту у наш шприц. Дуже зручно, він уже вертикально стоїть. На відміну від того, не потрібно його нікуди нахиляти, нагинати і так далі. Так, також великий плюс у цього шприца, оп, що він даве уверх. Тепер, ну, користуюсь перший раз.
Переживаю, щоб я хоч не накосячив ніяк. Тепер наше завдання закліпсувати нашу оболоночку. Вона вже розмокла. Ось так ось зіжмакуємо. Далі беремо петелечку, притуляємо. І на отакому кліпсаторі щолк і кліпсанули. І все, у нас вже готовий отакий от девайс. Коротше, декілька штук робимо швиденько. Нагадаю, кліпсатор отакий також можна купити в інтернет-магазині Kitchen Line. Накліпсували дуже легко отак щолк. Наділи. А, Вован, включи. І наповнюємо швиденько оболоночку. Дуже зручно. Ось отак. Хоп. О, і руки не обмазуємо. Тепер отак взяли і закрутили. І тепер отак раз, тільки сірік і закліпсували. Ножничками зайве відрізали, викинули. І вийшло от такий от батон. Дублюємо ще раз отак раз. Набагато краще отаким шприцом набивати, тому що тут цівка зверху встановлена. Опача. Цівка зверху і зазвичай, коли воно трошки рідкувате, поки гаряче, воно, до речі, гаряче. Ну, не прям таке, що гаряче, але в руку можна взяти. Якщо це робити на тому шприцу, то ми зупинили шприц, а воно далі витікає. Там ще є, як його, залишковий тиск, і виходить, воно його видавлює, і тим більше вниз воно тече дужче, ніж уверх. З цим набагато легше, зручніше працювати. Ну, він і стоїть, звісно, дорожче. Але, я думаю, воно того вартує. Якщо час цінити, то можна користуватися. І продуктивність набагато краща. Ще плюс цього шприца. Нам потрібно, наприклад, три літри сюди заповнити. Ми натиснули, три літри опустили вниз, відкрили кришку, заповнили і далі. Нам не потрібно повністю чекати, поки шток підніметься вверх, вниз. Ну, я думаю, хто в курсі, той поняв. Хто шаре, той поняв. І саме головне, воно не лізе постійно. Ось, як тільки нам досить, ми зупинилися і все. Хоп. І руки чистенькі, і не ляпа нічого нікуди. Чікс, хоп, хоп. Продукт готов.